Полудень столиці України. Час новин на п'ятому. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. Росіяни вдарили по Чорнобильській атомній станції. Ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку ЧАЕС. Спалахнула пожежа. Про це повідомив президент України. Рятувальники загасили вогонь. Радіаційний фон не підвищувався. Його уважно відстежують, йдеться у повідомленні. Володимир Зеленський зазначив, що пошкодження саркофагу значні. Наголосив, що це укриття Україна будувала разом із іншими країнами Європи та світу, разом із Америкою. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окупувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не зважаючи на наслідки, це сьогоднішня Росія. Кінець цитати. Отже, показники радіаційного фону після влучання російського дрону по укриттю четвертого енергоблоку ЧАЕС в межах норми. Це підтвердила П'ятому каналу засновниця проєкту Save EcoBot Ірина Черниш.
Ми спостерігаємо контрольовану ситуацію, збільшення радіаційного фону немає. На сайті saveecobot.com.ua можна спостерігати ситуацію в динаміці. Ми маємо всі показники, які відображаються, які збираються на території ЧАЕС. Деякі станції на території зони попередньо, ще до влучання, мали невеличкі стрибки радіаційного фону, але це пов'язано виключно з погодними умовами. Станції інколи працюють в дуже сильний мороз з хибними показниками, але вони теж незначні. Безумовно, радіаційний фон в зоні підвищений, але він завжди підвищений, тому що там є залишкове забруднення. Що стосується фону за межами Чорнобильської зони відчуження, то жодних стрибків радіаційного фону не зафіксовано, ситуація є абсолютно стабільною.